Під час масованої атаки у грудні дві тисячі двадцять четвертого року український винищувач F шістнадцять знищив одразу шість крилатих ракет противника за один бойовий виліт. Як повідомили у повітряних силах, вони мають стовідсоткове підтвердження факту за результатами об'єктивного контролю. Під час масованої атаки по Україні вранці тринадцятого грудня росіяни запустили майже двісті ворожих безпілотників, кинджали, балістику, а також дев'яносто чотири крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування. Саме крилаті ракети є основною ціллю для винищувачів. Пілот, побачивши групу крилатих ракет, знищив дві з них ракетами із більшою дальністю. Потім льотчику довелося зблизитися до приблизно двох миль, аби застосувати ракети меншого радіусу. Обидві успішно. Коли пілот виконав команду з пункту управління та відійшов у визначений район, на його курс вийшла ще одна ворожа ціль, яка вочевидь рухалася в напрямку Києва.